Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про головні болі, чому болить голова, що треба робити, коли ви відчуваєте головну біль. Тому тема важлива, тому що біль в голові виникає дуже багатьох людей, і, на жаль, дуже багато людей так само лікують неправильно головні болі і навіть деколи не розуміють причини, чому виникає головна біль. Тому тема важлива, тема про головні болі, причина, наслідки і що треба робити. Тому не перемикайте, ставте уподобайки, обов'язково підписуйтесь. Насправді дуже багато причин, від чого є біль в голові. Але є ті причини, які можуть бути критичними, і ті, які, можливо, не настільки критичні або мають відносно критичність. Тому давайте будемо це все розбирати, що ж важливо знати, якщо у вас болить голова, і чому ж це важливо діагностувати причину болі в голові. Ну, поїхали. Насправді, завжди, коли ми говоримо про якусь ненорму, і нагадую про те, що головна біль – це не є нормою, завжди треба шукати причину. Дуже часто більшість з нас не шукають причину, а просто займаються самолікуванням. І що роблять? Випивають якісь пігулки від головного болю, які купляють самостійно в аптеках, чи їм хтось рекомендує, але чи допомагає це знайти причину, чи допомагає це виявити критичність головного болю, і чи не нашкодить таке саме лікування саме вашому здоров'ю, якщо ви будете просто приймати пігулки від болю без відомої причини і тільки знімати симптоматику. Тому важлива тема, не перемикайте. Нагадую про те, що лікування симптоматичне, воно має бути і має місце на життя, але завжди треба шукати причину і завжди треба не нашкодити собі. Чому? Тому що, знімаючи симптоми, ми не шукаємо причину захворювання, ми не шукаємо хворобу, яка може бути для нас критичною в майбутньому. Тому ми сьогодні поговоримо про те, які ж можуть бути основні причини головних болей, що треба робити і яка з них є важливою для діагностики. Я виділяю, в принципі, чотири основні причини, чому болить голова. По-перше, це високий тиск артеріальний. По-друге, це порушення роботи вашої щитовидки. По-третє, це остеохондроз. Ну і причина номер 4 – це що? Це атеросклероз судин шиї голови. З цих чотирьох причин дві є критичними для нашого здоров'я, дві не дуже. Тому ми поговоримо сьогодні про саме дві причини, які є критичними, які мають бути діагностовані для того, щоб в нас не було наслідків в майбутньому і наше здоров'я було міцне і довге. Чому важливо знати про свій тиск, коли є головна біль? Тому що дуже часто високий тиск веде до головних болей, і це все дуже погано, оскільки високий тиск може призвести до інсульту, розриву судини, крововиливу. Тому саме високий тиск є дуже важливим критерієм, який може дати для нас дуже багато поганих наслідків. Тому якщо у вас болить голова, вам обов'язково треба перед тим, як пити будь-які таблеточки, обов'язково поміряти ваш тиск, навіть незалежно, скільки вам років, чи вам років 30 чи 60. Тому що дуже багато людей, на жаль, не відчувають високий тиск і тому не приймають ніякі ліки і не міряють свій тиск. І такі самі ж пацієнти дуже часто мають інсульт мозку, а тут уже ситуація серйозна, яка потребує лікування, серйозно і не завжди можна вилікувати. І завжди після інсульту виникає дуже багато наслідків. Тому, якщо у вас є головна біль, краще тиск міряти хоча б під час головного болю. І краще, коли його немає. Тоді ваш тиск буде в нормі, якщо є коливання, ви зможете отримати консультацію у терапевта чи кардіолога для нормалізації чи покращення вашого артеріального тиску. Ну і друга важлива причина головних болей – це порушення кровотоку по нашим сонним артеріям. Це важливо, тому що дуже часто виникає атеросклероз, це коли формуються бляшки, а бляшки наростають, формується стеноз, який поступово зменшує тік крові, так звана виникає забивання артерії бляшками, і кров поступає менше, гірше або з неправильним або асиметричним кровотоком. Тому дійсно це важливо, і якщо тиск можна поміряти вдома, в аптеці, то обстеження судин треба зробити в медичному кабінеті, в лікарні, де є УЗІ-апарат і де лікар ультразвука зможе вам провести дане обстеження. Це дуже важливо, тому що, на жаль, дуже багато є інсультів, які виникають на фоні того, що відривається бляшка і закриває кровотік в мозку, і це є причиною інсульту. Тому також важливо знати вам про те, що якщо у вас виникає головна біль, якщо це буває навіть не дуже часто, вам обов'язково треба перевірити судини шиї голови. Чому? Тому що бляшки можуть бути І вас нічого не турбує. Навіть може не бути ніяких скарг і не може бути жодних болей. Бляшки, які будуть в ваших артеріях, вони ростуть поступово, і це поступово йде до порушень кровотоку, але ви відчуваєте ці зміни вже тоді, коли ці бляшки критичні і які вже нікуди вилікувати не можна. Бляшки в артеріях виникають поступово, збільшуються, закривають просвіт і викликають стеноз. Це не відчувається дуже довго, поки стеноз не перевищує 70%. Уже після цієї цифри виникає порушення кровотоку, яке ви, можливо, будете відчувати. Але на цьому етапі деколи лікування неможливо або потребує тільки лікування оперативне. Це не так просто, не так дешево і не завжди дає 100% результат. Тому краще раніше перевірити свої судини, щоб вчасно виявити зміни, які там є. Ну, і як завжди підсумок. Тобто, якщо у вас є головна біль, не тягніться за ліками від болю, не шукайте ліки в аптеці. Для того завжди якась причина. І нагадую про те, що якщо у вас є головна біль, незалежно від того, виникає вона щодня, чи виникає вона у вас раз у місяць, обов'язково вам треба знати дві основні речі. Що дуже часто головний біль може виникати на фоні підвищеного тиску. Тому вам треба обов'язково мати можливість і поміряти ваш тиск. І номер два, дуже часто виникає порушення кровотоку на шиї і в голові із-за утворення бляшок, що називається атеросклероз. Тому тут треба обов'язково зробити обстеження, яке називається ультразвук або доплер судин шиї голови. Тому нагадую про те, що якщо у вас є головні болі, якщо у вас це виникає навіть періодично, обов'язково не треба контролювати ваш тиск артеріальний і обов'язково зробити хоча б раз в рік обстеження судин шиї голови. Якщо там все нормально, добре. Якщо там є зміни, то ви зможете вже отримати правильні рекомендації, тому що у вас вже буде правильний діагноз. І тоді ви отримаєте вже правильне лікування. Нагадую про те, що якщо ми говоримо про правильне лікування, має бути діагностика, потім діагноз, а вже потім лікування. Тому не забувайте про це і не займайтесь самолікуванням. Ставте уподобайку, обов'язково підписуйтесь. І чекаю на ваші коментарі.